Діти, відгадайте загадки, слухайте уважно.
Різні скельця є у мене, червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати, йти, стояти, зачекати. Що це, дітки? Світлофор. Це, дітки, знак світлофора. Людина йде пішки, смугасті доріжки постелили нам під ніжки, щоб ми крокували вперед. Ви здогадалися, що це, дітки? Пішохідний перехід. Молодці. Так позначається пішохідний перехід. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це, дітки, підземний перехід. Так позначається підземний перехід. Тротуар не по дорозі, якщо можна пішоходу місточок перейти. Відразу він шукає наземний перехід. Дітки, так позначається наземний перехід.